Бус Хмельницький Київ їде з кількістю двадцять один чоловік. Очередне ноу-хау водія для перевозки пасажира. Виглядає воно так. О, про техніку безпеки не говорю. Ще одне ноу-хау водія також для перевозки пасажира. О, сам бус перероблений. Вартість сто вісімдесят гривень. Однокатковий. Техніка безпеки. Але добираємося як можемо.
Ну, я сейчас уточню у Юли, где она. Если она на работе, то
О.
Ну, хорошо, мы идем тогда.
Всі буси, які бачу, загружені. Цікаво, як взагалі має бути. Невже не можна зробити залізничне сполучення, дати більше потягів, щоб люди могли добиратися?